Мамочко. Мама! Мама! Як довго я мріяв про те, що твої ніжні руки погладять мене по голові? Мама! мам. Ніжно прийдуться по щаках. Таких, таких давно не голених і з проблисками срібла де те. І ти немов у дитинстві, піднімеш моє підборіддя і поцілуєш мене в кончик носа. А я не мав мале хлоп'я. Обійму твій стан і прижмусь так крепко, мам, що, що, здавалося, вже не відірвати. Мама? мам, мам, мам! Я відкриваю очі, довкола мене темрява сморять стогін і якась безодня. Чую теогітна руський подйом! Подйом, подйомсь сука! І повертається в реальність. В страшну безодню, з якої мам, здається, вже немає вороття. Ти знаєш, мам, а вже не страшно. Вже не страшно, мам, нас. Нас тут небагато, семеро з сімдесяти, але впевнений, що схожі на примар, як, як в тому кінофільмі Пірати Крипського моря. Пам'ятаєш, мам, ми з тобою його переглядали разів з десять. Вчора, вчора вивели кобру, назад не повернувся, мам. Та Ти добре знаєш, що вже не повернеться. Мавік геть втратив. Разом від голоду. Мам, мам, ти прости. Мам, ти прости, що твій захисник не затулив тебе своїми грудьми. Прости, прости, що не зміг подарувати тобі внуків, хоча так хотів, мам, прости, чуєш, прости, мам, якби міг подзвонити, подзвонив би. Міг би написати, мам, написав би, Та я в темряву кричу, в мене голосу немає, мам! Прости, що у свої двадцять я, я так і тоді не став героєм а потрапив у полон. Мам, прости. Прости. Мамочко. А ти і є останній бастіон, опорний пункт, незборний мур держави в майбутнє міст наведений фонтон від неводі за неба до слави. Не віриш? Не очікував, Повір! чи думаєш, що хтось прийде за тебе, а саме ти потік бурхливий вир який єднає пекло в землю і небо. Прийде пророк, а раптом ти пророк. Месію ждеш, а раптом ти Месія. Можливо, саме ти заб'єш кілок у груди монстра з іменем Росія. Чи знали ті, хто змінювали світ, що стануть лідером, провідником, героєм? Повір у власні сили і свій політ. Твори, борись, живи ідеєю і метою. Живи ідеєю і метою.